Я вас вітаю. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Давайте ми з вами пригадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Давайте ми з вами пригадаємо, дітки, які бувають голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Скільки всього голосних звуків? Так, шість. Молодці. А в нас є ще приголосні звуки. Давайте ми їх спробуємо назвати. М, Н, К, С. Це приголосні звуки. Чому вони приголосні? Тому що ми їх не можемо проспівати. Так, дітки, молодці. А сьогодні нашим гостем буде звук, з якого починаються слова. Мама, морква, миша. Який звук ви почули на початку слів? Так, звук М. Давайте повторимо. М. Так. Звук М на письмі позначається літерою М. Давайте розглянемо. М велика і М маленька. Давайте пригадаємо, як позначаються голосні і приголосні звуки. Якою фішечкою? Голосні звуки позначаються кружечком, а приголосні звуки позначаються однією рисочкою. Молодці! Я вам пропоную пограти. Уявіть, що ви прийшли в магазин. Ви будете покупцями сьогодні. До речі, слово «магазин» з якого звука починається? Зі звука М. Молодці. Ви прийшли в магазин І ми з вами виберемо ті продукти, які починаються, чи є звук М. Давайте ми уважно розглянемо малюночки. Що ви бачите? Молоко. Як ви гадаєте, є тут звук М? Молоко. Є. Так, а де він сховався? На початку слова. Далі ми дивимось. Лимон. Лимон. Є тут звук М? Так, є. А де він сховався? Усередині слова. Лимон. Так. Далі дивимось. Що це? Мандарини. Мандарини. Є тут звук М? Так, є. А де він знаходиться? Мандарини. На початку слова. Молодці. А це таке вкусненьке, смачненьке. Морозиво. Морозиво. Є тут звук М? Є. Де він сховався? На початку слова. Давайте ще раз скажемо. Морозиво. Так. Далі в нас картинка. Що тут намальовано? Мед. Мед. Де ви почули звук М? На початку слова мед. Ось слідуча картиночка. Тут намальовано цукерки. Цукерки. Є тут звук М? Ви почули? Ні. Молодці. Немає тут звука М. Морква. Морква. Є тут звук М? Є. А де він сховався? Морква. На початку слова. Молодці. Баклажан. Баклажан. Є тут звук М? Ні, немає. Так. І далі ми що бачимо? Малина. Малина. Є тут звук М? Є. А де він сховався? На початку слова. Малина. Молодці.
Давайте ми з вами ще раз закріпимо продукти, які ми з вами купили в магазині. Молоко, лимон, мандарини, морозиво, мед, морква, малина. Молодці. Дітки, давайте ми з вами закріпимо звук, як і букву, яку ми сьогодні з вами, з якою сьогодні ми з вами познайомились. Звук М позначається на письмі буквою М. Велика і маленька М. Так. Як вимовляється звук М? За допомогою губ. У роті утворюється перешкода. Уривчасто. Отже, це не голосний звук, а приголосний звук. На письмі він позначається ось такою фішкою, однією рисочкою. І вимовляється звук М твердо. М. Давайте ще раз скажемо М. Малята, послухайте віршик про букву М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички. Уявіть, міцніш, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Дітки, наше заняття закінчується. Будь ласка, пригадайте слова, які починаються на звук М. Бажаю вам гарного, спокійного дня, веселих різдвяних свят. На все добре, до побачення!